Після двох поразок від Олександра Усика багато хто вже викреслив циганського короля зі списку претендентів на повернення. Але, схоже, ще рано ставити хрест на кар'єрі британської легенди. Менеджер Тайсона Ф'юрі Спенсер Браун зробив гучну заяву, яка відкриває двері для сенсаційного продовження історії між двома зірками хевівейту. Зараз Тайсон живе на повну, він насолоджується життям. Але давайте будемо відвертими: Тайсон не просто боксер, він суперзірка, мільйонер, він має величезні статки. Тому щоб витягнути його із пенсії, знадобиться щось дуже-дуже вагоме. І я вам скажу так: є лише один боєць у світі, заради якого Тайсон готовий повернутися до професійного рингу. Лише один. І це Олександр Усик. Це єдиний поєдинок, який здатен мотивувати його так сильно, щоб знову пройти через підготовку, знову вступити у війну, знову ризикувати. Але я попереджаю, за цей третій бій доведеться заплатити божевільні гроші. Сума повинна бути дуже і дуже солідною, бо Тайсон більше не повернеться просто так без серйозного стимулу.